Мирний час ми жили по-різному. У кожного були свої мрії, свої плани, свої маленькі й великі цілі. Хтось учив дітей історії, не здогадуючись, що незабаром сам стане частиною історії. Хтось присвячував дні тренуванням і тепер відточує влучність. Хтось виходив на ринг і тепер продовжує відпрацьовувати точність удару. Хтось розганяв вітер містом на мотоциклі і залишається вірним подиху свободи. Хтось пірнав у воду, гартуючи характер, а тепер став опорою своїм побратимам. Ми відклали наші мрії. Усі ми стали тими, ким вимагав час. Ми не супергерої. Ми просто українці, які вміють зібратися, коли потрібно. Ми народ, що став військом.